Знову рубрика «Раптово розумні думки. Поради для кібербатька». Я от свою доньку намагався навчити ринковій економіці і пояснити їй, що таке дефіцит. На прикладі гри в Лего. От ми з нею катали в Лего, ну там будуємо якийсь будиночок. І я кажу, а може мені усі скляні блоки? Ну, тобто ті, з яких можна віконця. Вона каже, так. Я говорю, ну усі, що є. Там великий набір, заміксований, з різних частей складається. Вона каже, так. Я кажу, добре подумала, вона каже, так. І ми продовжуємо грати, вона будує будинок, а потім каже, а мені потрібне те віконце. А я кажу, ні, всі віконця мої. А вона каже, ну як? А мені потрібно віконце, як же ж можна побудувати будинок <laughs> без вікон? Я кажу, ну то купи в мене. Вона каже, чому я повинна купувати? Я кажу, бо ні в кого немає на ринку такого. І отак от, ну, на простих речах можна пояснювати їй, сонце, дивись, я тобі не намагаюся продати то маленьке віконце за гроші. Я намагаюся тобі пояснити, що якщо в однієї людини є всі ресурси, то це називається монополія. А якщо в тебе нема тих ресурсів і тобі треба їх купляти, ну, і на ринку є дефіцит, то той, в кого є все, може ставити будь-яку ціну. І тому монополія то погано, бо вона не розвиває конкуренцію. Отаке просте пояснення.